Доброго дня. Розповім трошки про себе. Я є власником автомобіля Ford Focus Electric, ось вже шостий рік. І з того моменту, як його придбав, стояло бажання зробити батарейку більше. Скільки не намагався домовитись з якимись фірмами, які займаються збільшенням батарейок, не зміг. Тому вирішив зайнятися сам. Ось пройшов рік з того моменту, як я почав це робити, цей проєкт. Маємо результати. У нас в машинці тепер п'ятдесят п'ять кіловат. Де процес зарядки? Зайшло в машинку вже від нуля. тридцять, майже тридцять вісім кіловат. Е, батарейка складна. Саме через це ніхто нею не хотів займатися. Крім того, що сама батарейка складна. Е, більше часу, більше часу зайняло переналаштування для того, щоб вона їхала на ці кіловати. Батарейка. Батарейка стоїть в тому ж самому місці, де стояла. Єдине, що трошки розташування змінилося. Верхня тепер трошки довша, займає частину нижньої, нижню багажника. При цьому у нас отут, де була раніше батарея, тут порожньо. Можна переробити багажник і буде в рівень з полкою. Ну, стане повноцінним, як у Фокуса практично. А, внизу батарея та як і була, теж замінена, так само за ай ді чотири. А, теж зроблена система охолодження, вся проводка перероблена. Зараз завершую налаштування по, по пробігу. Не викладав відео, поки не добився того, що машина їхала на всі кіловати. Машина зараз вже їде на всі кіловати, чого не було з самого початку. А зараз підіб'ю налаштування і, по суті, думаю, тиждень максимум, і машина буде повноцінно працювати на всі п'ятдесят п'ять кіловат. Скільки вона проїде, ну, в подальшому буду знімати відео. Ну, так як вона на своїх двадцять три кіловата проїжджала сто шістдесят кілометрів, це максимум, то на п'ятдесяти п'яти, ну, напевно, трошки більше проїде. Всім гарного дня!